На початку війни ми з чоловіком були в Словаччині і верталися додому, і перед самим кордоном лягли спати в готель. І наш старший син Рустам телефонує нам: «Мамо, тато, почалася війна». Ми: що ти таке говориш? Діти всі були вдома з моєю мамою, і дійсно опанував страх. Але всі нам, ми їхали додому, а всі нам машинами просто колона виїжджала напроти нас. Ми бачили ці танки, які старенькі виїжджали, готувалися до війни, і вони їхали, і багато таких людей, які завзято вдягалися, їхали кудись, хтось спішив. І ми приїхали додому, нас говорили: що ви робите? Вам треба було дітей вивезти і там бути за кордоном. Що ви робите? Чому ви спішите додому? А нас Дух Святий побуджував: їдьте додому і будете працювати. Дух Святий знав, що Він охорону ставить над дітьми і знає, коли, кого, куди послати, кого за кордон, кого залишити тут. Я приїхала додому і в ту ніч лягла спати і написала цей вірш «Гірко плачуть матері». І ми попали до рідних, і мені один з родини каже: Наташа, що ти таке написала? Чого сини мають десь пропадати? Зараз за пару днів війна закінчиться. Я кажу, дійсно, я не буду, дійсно щось таке написала, за пару днів, може, і закінчиться. У нас час, все домовляться. Але пройшло 3 роки, і дійсно дивлюся, все те саме, що в цьому вірші, так і в нас є. Я зараз зачитаю. Гірко плачуть матері, сльози падають додолу, сум та розпач на землі, спокою нема нікому. Сину мій, моя дитина, плаче ненька на колінах. На яку я біль грудила, де ти, рідний, оповідай. Плачуть матері невпинно, гарячі сльози ллються рікою. Ніхто не зарадить, ніхто не потішить, і серденько рветься від болю. Чому? І навіщо? За що? Все частіше в риданні ми чуємо біль матерів. У відповідь тиша, не знаходимо слів. О Боже, великий, святий, всемогутній, потіш наших рідних, батьків, матерів.
З небес ти пішли свою милість, утіху. Благаєм, Всевишній, дітей бережи. Пробачте, владико, всі наші провини, благаєм, пробач і помилуй, спаси. Ми ж діти твої, бережи Україну, приходим до тебе, о Батько святий. Гарячі сльози біжать, мов рікою. Кому ми повідаємо смуток та біль? Чи хто зрозуміє, як ти, наш Спаситель? Хай смуток весь щезне, неначе та тінь. Ти наша відрада, наш захист і щит. Ти скеля рятунку для вдів та сиріт. Благаємо милості, Господи наш, Ти нас пригорни і потіш у цей час.